Усім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, вас цікавить питання в загальному, як заощаджувати свій час для того, щоб не працювати двадцять чотири на сім, але заробляти гарні кошти, які ви, в принципі, бачите в інстаграмах дуже багатьох фрілансерів. І сьогодні тема достатньо специфічна, але дійсно, яку я сьогодні для вас відкрию від свого особистого досвіду, це те, як працювати до трьох годин на день і заробляти при цьому понад двох тисяч доларів на місяць. І вам сьогодні я буду розкривати особисто свої методики, як я дійшла до цього, тому що знаю, що дуже багато хто особисто з мого блогу запитує постійно: Іра, як ти взагалі все так встигаєш і спортом займатися, і подорожувати, і працювати, і будувати команду, і при цьому ще й навчати інших людей. Але спершу хочу зрозуміти саме вашу ситуацію. Можливо, ви зараз працюєте по сім-десять годин на день, але при цьому заробляєте, як ви вважаєте, копійки. Або ви вже перепробували тисячі різних способів, як вам економити свій час, але при цьому ваш заробіток при таких методах просідає. Або думаєте, блін, що зі мною взагалі не так, чому я ось так от працюю, а потім дивлюся в Instagram, як якась дівчина заробляє гроші в певній якійсь такій легкості. І мені не потрібно вмикати інтуїцію, щоб зрозуміти, що, скоріше за все, те, що я описала, воно а, саме притаманне багатьом. І я вас насправді дуже сильно добре розумію, тому що ще, скажімо так, нещодавно, а, на початку своєї кар'єри, всередині своєї кар'єри та навіть в останній час я зіткнулася з такою самою ситуацією, тому що коли, наприклад, я тільки починала, я працювала, мабуть, двадцять чотири на сім, я закрита була абсолютно від всього суспільства, я ні з ким не дружила, нікуди не виходила, ніяк не проживала життя. Я просто постійно працювала для того, щоб досягти певні свої цілі. Навіть коли я вже мала сильні скіли, навіть коли я вже мала сильну е, напрацьованість, надивленість в роботі, повноцінну систему роботи, я все одно витрачала дуже сильно багато часу, я дивилася на людей і не розуміла, що вони в загальному роблять е, таке, що в них так ось виходить проживати своє життя. Я почала шукати такий самий баланс між роботою, між особистим життям, і я його знайшла. Тому в цьому відео я вам покажу систему, яка допомогла мені звільнити мій час, заробляти більше, але при цьому перестати вигорати від своєї ж роботи. І якщо ви хочете зі мною так трішки познайомитися, то мене в загальному звати Іра, я в маркетингу вже п'ятий рік, тому що у шістнадцять я в загальному познайомилася вся з фрілансом, у сімнадцять я познайомилася з такою професією, як ес ем ем, жила тоді з батьками, заробляла близько п'яти тисяч гривень на цій професії і дуже хотіла переїхати самостійно жити в Київ, що мені вдалося у вісімнадцять років, але при такій перспективі я втратила абсолютно всіх своїх клієнтів, яких залишила в рідному місті.
І після чого мені постало питання, як закривати клієнтів, як заробляти на цих клієнтах. І я створила свою авторську методику по тому, як працювати з такими клієнтами, як їх закривати на високі чеки, і вийшла на стабільний дохід вперше в житті тисячу доларів на місяць. Після чого почала будувати команду, яка вже зараз, а, з якою я працюю і для якої закриваю на чеки тисячу-дві тисячі доларів з одного клієнта на місяць. І якщо б раніше в мене запитали, як працювати менше, але заробляти більше, я б сказала, це неможливо, тому що потрібна повноцінна така увімкненість в роботу клієнта для того, щоб давати йому результат. Але зараз я заздрю абсолютно усім фрілансерам, ес ем ем-спеціалістам, які входять в цю професію в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що у вас не буде такого поняття як конкуренція і такого поняття як складність у виконанні якихось задач. І зараз я з вами поділюсь трьома методами, як працювати менше, але при цьому заробляти більше в дві тисячі двадцять п'ятому році і в найближчому майбутньому. І перший варіант, він найдоступніший абсолютно для будь-якого починаючого ес ем ем-спеціаліста, досвідченого ес ем ем-спеціаліста, це делегувати вісімдесят відсотків роботи нейромережам. І так, нейромережі не замінять людей, але люди, які вміють працювати з такими нейромережами, замінять інших людей, які з ними працювати не вміють. Тому що нейромережі беруть на себе зараз вісімдесят відсотків обов'язків такого фахівця, який вміє про-, правильно їх проаналізувати та подати своєму клієнтові. Наприклад, якщо вам потрібно закрити один із найфундаментальніших обов'язків ес ем ем-спеціаліста, який дійсно супер важливий, а, який впливає абсолютно на весь подальший результат, е, роботи ес ем ем-спеціаліста, це, наприклад, стратегія, контент-план, рубрики, тексти, рекламні тексти, то такий ес ем ем-спеціаліст може звернутися до чату джі пі ті. І така нейромережа повноцінно закриє це питання. Може написати і стратегію, і контент-плани, і усі пости, і навіть створювати ідеї для такого контенту. Наприклад, якщо ми говоримо про контент-план, то раніше я витрачала десь чотири-п'ять годин для того, щоб написати такий контент-план, проаналізувати результативність, проаналізувати конкурентів, то зараз це займає близько п'яти хвилин з такою нейромережею. Ще один важливий елемент роботи ес ем ем-спеціаліста – це, звісно, дизайн, тому що ми продаємо не тільки через текст, ми продаємо ще й через картинку. Тобто це відео, це сторіс, це рілси, це пости, це каруселі, це рекламні креативи, це якісь банери. І це є великою частиною обов'язку ес ем ем-спеціаліста. І знову ж таки, якщо з, е, текстами простіше, ми всі вже знаємо, що це роблять нейромережі, і які нейромережі це роблять, тому що чат джі пі ті або там китайська нейромережа, вони є популярними, того, що робити з текстами, ви можете звернутися до Canva або Midjourney, і такі нейромережі вам значно будуть спрощувати життя. Тому що, наприклад, Canva з функціями саме на основі ІІ, вони можуть автоматично створювати дизайн з використанням певних шаблонів та запропонованих саме вами алгоритмами ідей. І ви можете швидко згенерувати таке зображення для відео або посту. А якщо говорити про те, коли ес ем ем-спеціаліст заощаджує час на фотосесіях, на стокових певних фото, відео, які потрібно вліпити у свій візуал з якоюсь корисною інформацією, то такий ес ем ем-спеціаліст може використовувати DALL-E, Runway, Midjourney, тому що такі нейромережі вони дозволяють створювати супер унікальні зображення на основі текстового вашого опису. Наприклад, у вас там парфуми вашого бренду, у вас нова лінійка, квіткова, і ви створюєте з вашою фотографією на основі нейромереж певні картинки, які повноцінно цікаво, незвичайно, а саме, можливо, навіть у відеоформаті подають ваш товар. І, звісно, ще одним важливим обов'язком ес ем ем-спеціаліста є аналіз даних, а, певних показників, таких як охоплення, залучення аудиторії, конверсії, інші показники. І саме з ними вам допоможе або Google Analytics шість, або а, саме SmartLife. Вони замість вас будуть аналізувати такі дані, давати їх вам через таблиці, і ви вже будете аналізувати їх або брати звідти дані і давати своєму клієнтові. Ну і, звісно, моїм найулюбленішим інструментом співпраці з нейромережами є саме аналіз трендів е- і переваг вашої цільової аудиторії, тому що це допомагає багато бюджету зекономити і зрозуміти, що взагалі зараз працює, що працює ваших конкурентів, що працює на ринку і що потрібно робити вам, щоб сто відсотків робити правильні дії і використовувати правильні інструменти. І навіть рекламу, і ту вже нейромережі аналізують та налаштовують, а такі програми, як AdEspresso, SmartLight, вони можуть їх аналізувати. Але що найголовніше, вам не потрібні абсолютно всі нейромережі світу, вам потрібно вивчити близько двох нейромереж, навчитися правильно, грамотно з ними працювати, після чого ви можете їм делегувати понад вісімдесят відсотків своїх обов'язків. Тому що вам робити прямо зараз, це вивчити дві ключові нейромережі і навчитися правильно з ними працювати. І другий метод, яким я хочу зараз з вами поділитися, це той метод, який я використовувала на самому своєму початку і який використовую досі. Він мій найулюбленіший, тому що це найняття, скажімо так, помічника і передача йому вісімдесят відсотків задач з проекту. Тобто ваша задача – це робити тільки ті дії, які впливають на ваш заробіток і на заробіток вашого клієнта. А це закриття самого клієнта і створення йому стратегію разом з вашою помічницею. А далі всі інші задачі, всі інші технічні задачі ви передаєте такій людині.
І якщо ви будете працювати на самості, саме, скажімо, постійно, ви будете рости повільно. І навіть якщо у вас буде помічниця, вона може вже користуватися методами делегування нейромережам, але ваша головна задача за те, що ви вже будете витрачати ще втричі, а то й в десять ікс менше часу, ніж ви навіть використовували би при співпраці з нейромережами. І ось тримайте формулу заробітку дві тисячі доларів при мінімум зусиль. Перше, що ви маєте зробити, це закрити клієнта на тисячу доларів. Далі ви можете п'ятсот, там, чотириста віддати своїй помічниці. Тоді вам залишається, наприклад, п'ятдесят відсотків, це п'ятсот доларів за п'ять годин роботи. Тобто ви закриваєте клієнта, робите йому стратегію, плюс комунікуєте протягом місяця. І п'ять таких клієнтів – це ваші дві з половиною тисячі доларів чистими при мінімум зусиль. І якщо раніше я робила абсолютно все сама, то зараз я передаю ці обов'язки вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків, іноді дев'яносто п'ять відсотків роботи своїм помічникам. І моя головна задача – це контроль. Що вам зробити прямо зараз – це почати хоча б з одного помічника, а потім поступово розширювати команду. І третій метод, яким користуються вже гуру ес ем ем, власники агенцій, це створення команди і заняття тільки тим, що ви управляєте і закриваєте клієнта. Тому що коли у вас вже є два-три помічника, ви переходите на новий рівень і стаєте більше менеджером, а не виконавцем. А що це саме дає? Ви не робите тексти, монтаж, рекламу, тому що це робить команда. А ваше головне заняття – це тільки спілкування з клієнтом та контроль роботи команди. Ну і, звісно, стабільний дохід при мінімум роботи на місяць. І ось приклад такого розрахунку, тому що якщо у вас є таких п'ять клієнтів по тисячу доларів, а їх дуже сильно легко знайти органічно, нічого за них не плативши, ви платите команді дві з половиною тисячі доларів за їхню роботу, при цьому вам залишається дві з половиною тисячі доларів чистими, ви при цьому витрачаєте не більше десяти годин на тиждень, а то й на місяць. І, звісно, вибір за вами. Або ви працюєте по десять годин, наприклад, на день за копійки, або ви заробляєте дві тисячі доларів плюс, працюючи п'ять-десять годин на тиждень, використовуючи саме мої поради з цього відео. А якщо ви зараз у пошуках саме затребуваної ес ем ем професії, яка буде приносити вам задоволення, яка буде вам приносити хороший, стабільний заробіток, вам обов'язково потрібно подивитися мій майстер-клас, як вийти в ес ем ем з нуля та заробляти дві тисячі доларів, тому що він насправді дуже сильно насичений, він відповість вам на всі ваші запитання, і щоб ви розуміли масштаб, наскільки він великий, тому що сто дванадцять слайдів створювалися понад трьох днів, це не враховуючи вже монтажу та зйомки. І на ньому я розповідаю кроки зі старту ес ем ем професії з нуля, чому більшість ес ем ем фахівців заробляють менше, ніж хочуть, якими навичками потрібно володіти, щоб клієнти платили дорого, як масштабувати свої знання до рівня, коли вам платять від тисячі доларів вже з одного клієнта. І за підсумками перегляду такого майстер-класу у вас вже буде стратегічний план виходу у ес ем ем професію на цілий рік, з чого почати, де вигідніше шукати клієнтів, як не прогоріти і що з цим усім робити. Тому, звісно, чекаю на вас.